У Житомирі для понад сотні малоповерхових будинків, де немає теплових лічильників, перерахують платіжки за опалення. Про це говорили під час засідання чергового виконкому першого лютого. Відтак, як саме врегульовуватимуть питання проведення нарахувань за послуги централізованого опалення малоповерхівкам та з чим це пов'язано, роз'яснює міський голова Сергій Сухомлин.
В свій час у нас була програма встановлення лічильників по багатоквартирним будинкам міста Житомира. Навіть була така ситуація, коли після встановлення лічильника на двохповерховому будинку в людей плата, платіжка за опалення вона значно зростала, бо переважно ці будинки одноповерхові, двоповерхові, малоквартирні будинки, вони е, старі і про теплозбереження там мови ніякої ще нема. І люди після встановлення лічильника вони отримали набагато більший платіж. Тому ми от фактично штучно стримували встановлення лічильників по цим будинкам, щоб люди не платили більше. Але в минулому році вступила в силу постанова триста п'ятнадцята. триста п'ятнадцята постанова Кабінету міністрів з першого грудня, якщо не помиляюсь, вона вступила в силу. І по цій постанові на тих будинках, де нема лічильників, вводилися згідно цієї постанови коефіцієнти, додаткові коефіцієнти, що привели до значного зростання плати за опалення в цих будинках.
Перераховувати спожиту теплову енергію профільному управлінню довелося вручну, додає мер.
Наше управління разом вручну от місяць займалося цією роботою, бо по кожному будинку потрібно було відпрацювати, вирахувати, перерахувати. І у людей зросло там опалення, там значно зросло опалення, плата за опалення на, по цих будинках, хоча тариф не змінювався. От після цієї роботи ми фактично перераховуємо е, цим людям вартість опалення і значно її зменшуємо. Е, значно зменшуємо. Знайшли, яким чином зробити. Це сьогодні стосується сто чотирнадцять будинків. Після цього, з початку опалювального сезону воно буде так. З початку опалювального сезону те, що люди навіть переплатили, воно піде в рахунок майбутніх платежів. Перерахунок буде зроблений от, до вже на, на наступних платежів. Да.
Перерахунки не стосуватимуться тих малоповерхових будинків, де встановлені теплові лічильники. Незмінною формула нарахувань за опалення залишиться і в багатоповерхівках.